Це, звичайно, не мітла, але я думаю, що будь-яка відьма віддала б свою мітлу <laughs> за таку карету. Дякую, Віталію. Я ненадовго. Хоча це я, певно, погарячкувала із обіцянкою. Острів здалеку здається меншим і пологішим. А тут уже розумію, щоби обійти його весь, знадобиться щонайменше півдня.
А підйом такий, я вам скажу, для загартованих. Нахил десь градусів сорок п'ять.
Піщаний острів місцеві називають Лисою горою. І якщо про чаклунок складають радше легенди, то от що ізотерики сюди їдуть часто – чиста правда. Нібито цей піщаний насип – потужне місце сили. Ну і, звичайно,